Сунь Дзи. Мистецтво війни, Форми місцевості. Частина 10. Сунь Дзи сказав. Форми місцевості бувають такі. Відкрита місцевість, де можна занапаститися. Невдала для початку бою. Вузька небезпечна, але важлива. Віддалена. Місцевість називають відкритою, якщо я можу йти і ворогам вільно зайти на неї. На відкритому місці, спочатку захоплюй висоту, освітлену сонцем, аби полегшити систему постачання, тоді перевага на твоєму боці. Місцевість, на яку легко зайти, але з якої важко вийти, є такою, де можна занапаститися. На ній, якщо ворог не приготувався, нападай і перемагай. Якщо супротивник уже налаштувався на баталію, то налетівши на нього, не здобудеш звитяги. Тоді складно буде вийти з бою і наслідки будуть невтішними. Якщо ж я вдарю і не переможу, і якщо ворог теж не матиме успіху, отже ця місцевість не вдала для початку бою. У такому місці, навіть коли антагоніст намагається туди заманити, не треба наскакувати. Ми ж заманюємо ворога і вдаємо, що відходимо, дозволь половині протиборчого війська вийти і відтак бий, тоді тобі буде це вигідно. Якщо місцевість вузька, оточена обабіч горами, спочатку її загарбують і закріплюються там. Якщо ж ворог першим захопив це місце і зміцнився та не вдається до нападу і до того ж у нього небагато фортець, атакуй. Небезпечну, але важливу місцевість мусиш взяти в лабети першим, спочатку захоплюй височину освітлену сонцем і чекай там на супротивника. Якщо ж він першим став на осонні. Залиш цю позицію і не нападай. Якщо ж ти і ворог далеко одне від одного, стратегічна перевага однакова, тоді тяжко викликати ворога на бій, і у ньому не буде ніякої переваги. Ці шість принципів складають основу знань про місцевість. Знати ці шість принципів, найвідповідальніше для генерала, цього не можна не знати. Військо може страждати від утрати позиції, несубординації, повної поразки, хаосу, неорганізованості і відступу, ці названі шість бід зумовлені не природою, а помилками генерала. Якщо характеристики армії однакові, але одна нападає на іншу десятеро більшими силами, то наслідком стане втрата позиції. Коли вояки сильні, а командир слабкий, то маємо несубординацію. Поєднання ж сили командира та слабкості солдатів призводить до повної поразки. Якщо старші командири гнівливі, нехтують наказами, зустрічаючи супостата, не контролюють люті, свавільно кидаються до герцю, а генерал не знає своїх можливостей, починається хаос. Якщо генерал слабкий і дуже суворий, нечітко керує військом, старшина й вояки у стані невизначеності. А бойові формування у безладі це називають неорганізованістю. Якщо генерал не здатний правильно оцінити ворожу потугу, використовує мало солдатів, аби протистояти великим силам недруга, нападає на сильного, немає добірних вояків на вістрі атаки, це призводить до поразки. Усі ці шість ситуації призводять до поразки. Знати це найважливіша відповідальність для генерала, не знати цього йому заборонено. Форми місцевості можуть бути сприятливими для війська. Відповідальність генерала полягає в тому, щоб знати супротивника, зважити характер місцевості, її складність і відстань, аби забезпечити перемогу. Той, хто на цьому знається і це використовує, беззаперечно виграє хто ж ні, неминуче програє. Якщо звитяга в баталії певна і гарантована, а імператор наказує не битися, ти зобов'язаний битися. Коли ж у змаганні ти не бачиш перемоги, а імператор наказує воювати, тоді не воюй. Генерал нападає не заради слави, відступає не через острах, єдине про що він бає захистити людей і бути корисним імператорові, такий генерал є скарбом для держави. Якщо генерал береже солдатів як немовлят, тоді вони підуть за ним у найнебезпечніші місця. А якщо він поводиться з вояками як улюбленцями, вони підуть з ними на смерть. Якщо ж він надто опікується бійцями, то й не зможе їх використовувати. Якщо генерал їх надто любить, то ними годі командувати. Якщо солдати в хаосі, навряд чи вдасться їх дисциплінувати. А якщо вони подібні до зіпсованих дітей, то з ними не повоюєш. Якщо ж я знаю, що моє військо вже здатне напасти на ворога, але той зараз не вразливий, то шанси на виграш тільки половина. Якщо ворог уразливий до нападу, але наше військо не спроможне зараз нападати, то від доброї нагоди перемоги тільки половина. Якщо ж супротивник не стійкі перед ударом і наші солдати можуть атакувати, але ти не знаєш місцевості, не нападай. Шансів вийти з бою героєм половина. Той, хто знає це на війні, нападає без сумніву, його стратегії ніколи не виснажуються. Тому, хто знає і ворога, і себе, перемогу буде гарантовано знай землю і знай небо, джерело звиттях буде невичерпним.